Вітаю! Нехай Господь благословить вас бути учнями Ісуса Христа і збереже на тому місці, де ви є. Зараз я стою біля пам'ятника козаку Мирону. І хочу сказати і нагадати, що ми, УКРАЇНЦІ КОЗАЦЬКОГО РОДУ, маємо знати і пам'ятати, що козаки, наші предки, завжди вірили і довіряли Богу Ісусу Христу. Ми це можемо побачити в тому, як запорожці писали листа турецькому султану. Також козаки носили чуба, оселедець або хохол, який вони не збривали. Для чого? Тому що вони вірили, якщо навіть вони попадуть в пекло, то Бог їх витащить за чуба з пекла. На нашій землі в Україні люди завжди прагнули і стремилися до свободи. Свобода, перемога, мир і зцілення тільки з Богом. Ось чому нам потрібне Слово Боже на кожний день. Біблія говорить, так і є, що там, де Дух Господній, там свобода. Там, де істина, там свобода. Істина звільняє нас від брехні, від сатани, від війни, від мамони, смерті і пекла. І істина – це і є Ісус Христос. Але люди неправильно сприймають свободу, і кожного разу, коли люди хотіли звільнитися від Бога, починали неправильно поклонятися Богу, нехтували, то приходили лжерелігії, приходив сатана. І війна, мамона, смерть і пекло. Тобто, звільняючись від Бога, люди автоматично попадають в пастку диявола. Ми все одно залежимо від когось, від начальника, один від одного, від сім'ї. Да? Тоді нам краще вже залежати від Бога, аніж від чортів. Тому нам зараз, як ніколи, потрібен Бог. І перемога буде за нами. Якщо ви не являєтесь частиною біблійної церкви, запрошуємо вас вивчати Слово Боже і бути вільними від рабства сатани. Мене Бог звільнив від багатьох залежностей, і я щаслива. І ви знаєте, чого і вам бажаю, тож запрошую вас приєднатися до живої біблійної церкви Слово Боже. І я буду з радістю ділитися з вами Словом Божим на кожний день, ділитися откровеннями, молитвою. Нехай Бог збереже вас.